Доброго дня, я за повісточкою прийшов. Ні, ну це моє, а це ваше. Тільки повісточку верніть.
Що ви кажете?
Повісточку тільки верніть.
Так а що вам потрібно?
Ну, в кабінет, котрий тут вказано. Це вам щось потрібно, напевно, від мене, якщо викликаєте. Кабінет номер 5. Да. Давайте тільки швиденько.
Производство закончится?
Ну.
Зараз зачекайте за вами.
Скільки чекати? Давайте я сам прийду.
Зараз за вами вийдуть.
Присаджуйтесь.
Доброго дня. Давайте представимося все-таки. Познайомимося. Ну, сьогодні ж не представлялися.
Представлю ще раз.
Ага.
Будь ласка.
Так, Вознюк Дмитро Миколайович перебуває на посаді помічник начальника оперативно-чергової частини штабу. Дійсно до 5.9.17. Добренько. А ваше посвідчення, будь ласка?
Людина вас не викликала.
Ні, ну все-таки вона є свідком нашої розмови.
Вийди, Сашко.
Так, ну, все-таки вже ж якось діалог склався. Ні?
Присаджуйтесь.
Ну, ладненько. Да.
Які у вас питання є?
Та це у вас, напевно, питання до мене.
Проблеми стосовно застосування електронного
Ну, проблеми, дивіться, проблеми всі будуть викладені в скарзі на Генеральну прокуратуру, котру я зараз везу реєструвати. От, а власне, от це у вас, напевно, якісь проблеми, бо от ви мене викликаєте саме на зараз сюди, в п'ятий кабінет.
Поспілкуватися з вами з приводу застосування відносно вас електронного засобу.
Ні, неправда. Дивіться, в повісточці вказано, що задля виконання рішення апеляційного суду.
Ну, правильно, в рішенні апеляційного суду вказано, що відносно вас потрібно застосувати електронний засіб контролю.
Так. Застосовуєте?
Ми його застосували.
Хіба?
Да.
Так ви ж викликали все, застосовувати збираєтесь.
Ми його застосували.
Повісточку.
Відносно вас застосували. Тепер ми хочемо.
Так як, виходить, ви незаконно застосували, то давайте ще один. От ви ж викликали зараз вдягати браслет, так я зараз чекаю тоді якось.
Значить, ми викликали вас поспілкуватися. З приводу
Ні, ну немає ж таких же підстав. От в повістці не вказується поспілкуватись там для бесіди. Це ж все по безпреділу. Це все незаконно і все злочинно. Отут чітко і конкретно вказано на виконання рішення апеляційного суду. Рішення апеляційного суду, котре він ухвалив, от результативна частина. Тобто в ній вказується, що маєте Вдягти засіб електронного стеження. Будь ласка, вдягайте.
Ми вас вже його вдягли.
Ну так ви ж викликали мене на виконання.
Які у вас проблеми відносно його застосування?
Ну, проблеми — це вже інше питання. Тут дивіться, от ви викликали його вдягати мені.
З метою поспілкуватися.
Ні, ну ви ж тоді вказуєте з метою поспілкуватися, тоді я не буду на такі дивні повістки приходити. А тут, якщо конкретно оформлена повістка, котрої я вимагав, вона до мене таки надійшла. Я за нею прийшов, і от я бачу, що у нас з вами діалогу не відбувається.
Діалог відбувається наступним чином. Ага. Які у вас є проблемні питання відносно його застосування?
Ну, дивіться, на час, якого тут число прийшло? Ага, виходить, от 3 дні тому, коли прийшла ця повісточка, ні про який браслет взагалі мови не було. Тобто ви не збирались тоді спілкуватись про недоліки, якісь там питання і пропозиції. Зараз я вам пропоную, згідно повістки і згідно ухвали суду, в принципі, її виконати. Тобто вдягти мені все-таки оцей от браслет електронного стеження.
На даний час ухвала суду виконана.
Ким? Де? Повістка у мене зовсім про інше каже. Це ж все-таки офіційний документ.
Я зрозумів.
Це офіційний документ?
На даний час.
Ну, повістка — це офіційний документ?
Так точно. На Час вас викликано з метою поспілкуватися стосовно проблемних питань застосування електронного засобу контролю.
Ну от. Ні, задля цього мене викликали. Мене викликали вдягти мені електронний браслет стеження.
Де там написано таке?
На виконання рішення апеляційного суду. Рішення апеляційного суду, от воно, дивіться, вдягти, не залишати і так далі. Тобто, ну, вдягайте, а далі вже будемо з іншими питаннями розбиратися.
Вдягли вже на вас.
Тобто ви допускаєте колізію в документах навіть власних, от, із власним підписом, правильно?
Які у вас є проблемні питання?
Ну, от дивіться, одна проблема, от, яку я виявив, що от ви начебто вдягли, а начебто й не вдягли.
Відносно застосування електронних засобів контролю.
Це вже інше питання, я ж кажу. Викликали ви мене для того?
На даний час.
Ви викликали мене для того, ну, щоб, в принципі, вдягти.
На даний час стоїть питання. Які у вас виникають проблемні питання стосовно
Ну, це я вже буду ставити ці питання, а не ви до мене. Дивіться.
Засобів контролю.
Тут питання зовсім в іншому. Повісточка прийшла для чого? Для виконання рішення апеляційного суду.
Так.
Знов таки, апеляційний суд ухвалив, власне, прибувати до слідчого суду за викликом телефону, телеграми або поштою, не залишати місце проживання, постійно носити електронний засіб контролю. От я очікую цього, власне, електронного засобу контролю від вас. Ви викликали і ви збираєтесь на мене чіпляти.
До вас застосований.
Так я тоді ще раз питання. Дивіться, я тоді ще раз проблемне, дуже, дуже питання проблемне задаю, як ви можете і взагалі як ви маєте на це право допускати такі подібні колізії і суперечності в офіційних документах?
Які колізії, які суперечності?
Ви зараз мене викликали вдягти цей браслет. За вашими словами, цей браслет на мене вже вдягнений.
Так точно, да.
Яке право ви маєте допускати такі суперечності в державних документах, в документах суворої звітності?
Які суперечності?
Ви викликали мене за цією повісткою вдягти мені браслет.
Правильно.
Я прийшов, вдягайте.
Почитайте. Рішенням апеляційного суду постановлено застосувати відносно вас електронний засіб контролю.
Правильно, застосовуйте.
Проводити стеження та з'ясовувати проблемні питання, які виникають під час.
Застосовуйте. Ні-ні-ні-ні, апеляційний суд такого не ухвалював, чесне слово. Я вам клянусь.
Ви викликані з метою з'ясувати проблемні питання, які виникають у вас під час носіння електронного засобу контролю.
Ну, в повісточці ж трошки інше вказано.
Значить, які у вас на даний час виникають проблемні питання?
У мене виникає проблемне питання, взагалі, чим ви керуєтесь, коли викликаєте громадян, навіть не знаючи, для чого ви їх викликаєте?
Кримінально-процесуальним кодексом та відомчими наказами МВС.
Добре. Взагалі, чим ви керуєтесь, коли викликаєте громадян, навіть не знаючи, для чого ви їх викликаєте?
Кримінально-процесуальним кодексом та відомчими наказами МВС.
Добренько, в межах котрої справи ви мене викликаєте?
В межах ухвали апеляційного суду.
Ой, неправда. Чесне слово, згідно нового КПК. В повісточці має бути вказано номер провадження і, власне, назва справи.
Ви не розумієте.
Згідно... А?
У нас не йде мова про проведення будь-яких слідчих дій.
Як це? Це процесуальна дія. Це процесуальна дія, керована Кримінально-процесуальним кодексом.
Будь-яких слідчих дій ми з вами на даний час проводити не будемо.
Не зрозумів. Це не слідча дія, це процесуальна дія, власне.
Я зрозумів. Значить, ми вас викликали з метою поспілкуватися.
Це виконання. Ні-ні-ні. Мета, насправді, в повісточці вказана інша. Для виконання апеляційного рішення суду.
Значить, поясню вам ще раз. В котрий раз.
Ну, ви якось недоступно, напевно, поясните, якщо я вас не розумію.
Рішенням апеляційного суду покладено на вас обов'язок постійно носити електронні засоби контролю.
Так.
Так, значить, згідно
Так де вони?
цього рішення, до вас застосовано електронні засоби контролю. Значить, і на даний час ми маємо право перевірити, як вони працюють, і поспілкуватися з вами з приводу їх застосування.
Ну, по-перше, ви не інспекція, щоб перевіряти. По-друге, дивіться, все-таки от щось я не можу ніяк зрозуміти. От коли пишуть в повістці з'явитись у статусі свідка, у статусі підозрюваного там, чи обвинуваченого. Добренько. Тут статус не вказаний. Це перше колосальне порушення Кримінально-процесуального кодексу. Друге колосальне порушення Кримінально-процесуального кодексу – це те, що не вказано, в рамках котрого провадження мене, власне, викликається в цей райвідділ. І третє, що ви просто не збираєтесь виконувати дії, котрі ви, власне, своїм підписом, своєю рукою вказали у цій повістці. Це обман громадян чи що?
Значить, ухвалою апеляційного суду На вас покладено обов'язок постійно носити електронні засоби контролю.
Ви коли повістки навчитесь оформлювати?
Значить, це не є повісткою, це є телеграмою і повідомленням вас для того, щоб ви з'явилися в міський відділ міліції.
А що це таке? Правильно. Правильно. Телеграми які були? Повідомлення про виклик до слідчого і, власне, до райвідділу, тобто повістка. Вона буває декількох виглядів. Тобто вона буває письмовою, у вигляді телефонічного зв'язку, у вигляді телеграми. Правильно? Правильно. Мені надійшла повістка у вигляді телеграми. Правильно? Правильно.
Значить, вам надійшло повідомлення, що вам необхідно з'явитися.
Я на неї з'явився.
Ви з'явилися.
Ні, ну повідомлення — це не телефонні повідомлення.
Мене до вас,
Власне, це офіційний документ.
значить, ви з'явилися.
З'явилося.
Я вам дуже вдячний, що ви з'явилися. У мене до вас одне.
А я вам абсолютно не вдячний. Ви витрачаєте мій час, дорогоцінний час.
У мене до вас, давайте не будемо витрачати дорогоцінний час ваш. У мене до вас питання, які у вас виникають проблеми під час носіння електронного засобу контролю.
Я ж кажу, з цим Генеральна прокуратура розбереться, на котру я сьогодні, прямо зараз їду і оформлюю скаргу.
Це ваше громадянське право.
Так, я його виконав в повному обсязі.
Будь ласка.
Але все-таки сюди мене викликали для виконання рішення апеляційного суду, котре я вам ще раз зачитую. Тобто ви маєте вдягти засіб електронного стеження, тобто контролю. Вдягайте.
Ви читайте рішення. Читайте. Там написано постійно носити.
Та я читав його 10 разів. І Кримінально-процесуальний кодекс читав разів 10, на відміну від вас, котрий ви в очі не бачили.
Постійно. Почекайте. Постійно носити електронний засіб контролю.
Так.
Ви постійно його носите. Вас викликано з метою.
Що, правда? А звідки ви знаєте, чи я постійно ношу, чи не постійно?
Є стаціонарний пункт моніторингу, який здійснює перевірку.
Вибачте, а Петра Мельника, от такий був персонаж досить відомий. Його також от саме від цього пульта от слідкували за ним, так?
Це не мої питання, я Петром Мельником не займаюся.
Ні, ну я роблю запит на публічну інформацію, от в принципі таке допускається.
Я на даний час не готовий вам відповісти на це.
А коли будете готові?
Напишіть, будь ласка, офіційний запит. Ми вам його розглянемо.
Запит на ваше ім'я, так?
На ім'я начальника міліції.
Ага. Добре. Ну все одно ж він до вас спустить цей запит.
Я не знаю. Це право кожного керівника доручати певному відділу.
Ну а взагалі щось ви знаєте? От якщо навіть елементарних норм оформлення повістки, найпростішого державного документа, котрим, ну, може керуватися і взагалі, ну, являється в розпорядженні міліції, от це, власне, повістка. От ви не вмієте її оформлювати. Тоді, ну, про які розслідування злочинів взагалі ми говоримо, там, про які розшуки злочинців.
Я вам задаю питання, які у вас виникають проблеми при носінні електронного засобу контролю.
Я вам ще раз відповідаю на це питання, доступно досить відповідаю, що всі питання будуть викладені в скарзі до Генеральної прокуратури. А власне зараз в мене виникають до вас особисто питання в тому...
Тобто на даний час ви відмовляєтесь відповідати на мої запитання.
Так. В сенсі? Абсолютно ні.
Ну то, будь ласка.
В жодному разі, з радістю відповім.
Будь ласка.
Коли мене викличете для того, щоб я відповідав на ваші запитання. Але зараз ви мене викликали задля виконання процесуальної дії. Будь ласка, виконайте її і вдягніть на мене все-таки браслет. Я вас дуже прошу.
Не йде мова про виконання процесуальної дії.
Як це? Ну, виконання рішення апеляційного суду — це являється процесуальною дією, правильно? Котре керується Кримінально-процесуальним кодексом.
Вкотре повторюю вам, рішенням апеляційного суду на вас покладено обов'язок постійно носити електронні засоби контролю.
Так.
Так. З приводу цього вас викликано. І на даний час у нас стоїть питання, які у вас виникають проблемні питання під час носіння електронного засобу контролю.
Знов таки.
Повторюю вам вкотре. Ви відмовляєтесь.
Ви дивіться, ви, напевно, прочитайте от власні слова в цій повістці, бо ви якось мене от не розумієте.
Я дуже...
Чи не до кінця розумієте?
Я вас дуже...
Викликано мене з одною метою, і давайте розбиратись от, власне, з цим викликом. А якщо ви зберетесь мене, не дай Боже, викликати ще раз, чого я вам дуже не раджу, от тоді вже будемо розбиратись з приводу інших повісток, інших питань.
Постановою на вас накладено обов'язок постійно носити електронні засоби контролю.
Ладненько.
З даною метою.
Добре, ну все, це вже 10 разів повторюється. Я вас просто офіційно попереджаю з приводу того, що на вас буде складена скарга, в тому числі до Генеральної прокуратури з приводу того, що...
Це ваше громадянське право.
Да-да-да, це моє громадянське право, котре я виконую в повному обсязі, і скарга буде стосуватись того, що ви абсолютно не володієте інформацією, поданою в Кримінально-процесуальному кодексі, а саме вимогами до оформлення документів, власне, котрими ви володієте. Так, це одне, добренько. Згідно Кримінально-процесуального кодексу, будь ласка, ну, поставте якийсь штамп, підпис, що от я з'явився на цей виклик. Давайте я поки підпис поставлю, що я претензій до вас не маю. Хоча претензії маю величезні. Але з цим буде розбиратись Генеральна прокуратура. Бондар, Бондар, ось другий рядочок.
Будь ласка, напроти.
Ага. Так, секундочку, я ж маю якось написати. А, відсутні. Ви вже за всіх людей пишете оце от, що претензії відсутні, да? Тобто ви наперед знаєте, що претензії не буде.
Якщо у вас тут зачеркнути, Ну, будь ласка, книга скарг.
А що це? Що ви кажете?
У книга скарг, ну, будь ласка, книга скарг.
Ага, книга скарг. Добренько, я завтра до вас скаргу в письмовому вигляді буду заносити і не забуду оформити, думаю, скаргу ще в книзі скарг.
Да, ну дивіться, от, власне, людина постовий оформлює наперед, що претензії у громадян, котрі відвідують цей райвідділ, відсутні. Тобто він наперед заповнює графу за громадян. От у мене претензії є. Стався другу, будь ласка.
Корнієнко.
Посвідчення.
Так. Корнієнко Ярослав Юрійович перебуває на посаді інспектора патрульної служби, дійсне до 24.10.17.
Добренько. Чекай новин.